Привіт! В цьому відео ми покажемо, як налаштувати індексацію фільтрів, а також як працювати з пресетами фільтрів. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. За замовчуванням, усі сторінки фільтрів на сайті закриті для індексації. На сторінках фільтрів, де заборонено індексацію, вказано метатег metaname robots content noindex nofollow. Для сторінок, які ви відкрили для індексації, буде вказано метатег metaname robots content all. Є два способи відкрити фільтри для індексації. Фільтри, що індексуються. Цей спосіб дозволяє відкрити для індексації фільтри за заданими характеристиками у певних категоріях. Для цих сторінок також можна визначити параметри формування метатегів H один, Title, Description, використовуючи S E O-шаблони. Пресети фільтрів також відкривають для індексації фільтри за заданими характеристиками у певних категоріях. При цьому для пресетів можна визначити унікальні значення посилань H один, Title, Description та S E O-текст для конкретної комбінації фільтрів. Розглянемо ці способи окремо. Це налаштування відкриває для індексації фільтри у певних категоріях. Щоб виконати це налаштування, перейдіть до розділу Маркетинг, S E O, фільтри, що індексуються, та натисніть Додати. Заповніть поля Назва, внутрішня назва запису необхідна для ідентифікації в адмінпанелі, розділ, вибір категорії, для якої потрібно відкрити фільтр. Фільтр один і фільтр два. Вибір властивостей, за якими буде відкрита фільтрація. Можна вибрати лише ті фільтри, які доступні для зазначеного розділу. Якщо вибрати відразу два фільтри, то для індексації будуть відкриті також їх перетинання. Позначте чекбокс «Увімкнути» та натисніть «Зберегти». Важливо! Налаштування буде застосовано лише до сторінки, яку ви вибрали у полі «Розділ». Налаштування не поширюється на дочірні підкатегорії. За необхідністю для кожної категорії необхідно налаштувати своє правило. Для налаштування правил формування метатегів H один, Title, Meta Keywords, Meta Description скористайтесь S E O-шаблоном. Посилання на інструкцію під відео. Пресети фільтрів дозволяють не тільки відкрити фільтри для індексації, але й встановити унікальні посилання, значення Title, H один, Meta Keywords, Meta Description, а також S E O-текст для конкретної комбінації фільтрів. Для того, щоб налаштувати пресет фільтру, переходимо до розділу Маркетинг, S E O, пресети фільтрів та натискаємо Додати. Заповніть поля. Заголовок сторінки використовується для відображення у тегах Title, якщо для них не зазначено окремі значення. У нашому випадку заголовок сторінки буде iPhone шістнадцять гігабайт. Заголовок необхідно задати для кожної мовної версії сайту. Посилання – ідентифікатор сторінки, що використовується для формування посилання на неї. Розділ – вибір розділу, у якому створюється поточний пресет. Після того, як ви оберете розділ, буде автоматично згенеровано посилання за назвою пресету. Ви можете його змінити або залишити в тому вигляді, в якому він є.
Значення фільтрів. Тут потрібно записати скорочене посилання на сторінку фільтрації, яку ви хочете замінити пресетом. Приклад. Переходимо на сторінку фільтра і копіюємо значення без слеша, в нашому випадку Volume сім, і вставляємо у рядок. Також ви можете задати унікальні значення для тегів title, meta-keywords та meta-description, S E O тексту та тега H один. Не забудьте відзначити чекбокс «Увімкнено» і натиснути «Зберегти». Тепер ця сторінка перетворилася на повноцінну посадкову сторінку із своїм посиланням і S E O-властивостями. Посилання на неї присутні у фільтрі та у sitemap X M L. Давайте подивимося на результат. Для цього переходимо на сторінку фільтру, для якого ми створили пресет. Ми бачимо, що змінилося посилання, заголовок сторінки та відображається S E O-текст. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки.